Всім привіт! Я Ірина Гуцалюк, ми з вами знаходимося в обласному центрі народної творчості. Стартує виставка-продаж робіт майстрів декоративного і образотворчого мистецтва Кіровоградщини. Загальна наша мета – це допомога військовим медикам, збір коштів для цього. І я хочу просто вас познайомити з тим, що ви можете придбати, завітавши на нашу виставку, оскільки сьогодні вже 15 березня, і ми вас дуже чекаємо. Отже, давайте подивимось, пройдемось по залу, ви побачите, що у нас є, а я буду паралельно вам розказувати, що всі роботи, які ми тут маємо, Сережа буде мені допомагати і проводити цю екскурсію. Всі роботи, які тут маємо, ми отримали не тільки від майстрів Кропивницького. Тут ви побачите роботи і з Олександрії, і Олександрійської територіальної громади. До нас завітали майстри з Гайворона і надали свої роботи. Кропивницький район, Бобринецька територіальна громада нам передала свої роботи. Я можу перераховувати це дуже довго. Мені це приємно, я хочу дуже подякувати всім, хто долучився, і розказати про ще одну родзинку нашої виставки. Справа в тому, що оскільки гроші ми збираємо для наших бойових медиків, до організації цієї роботи долучилась спілка, профспілка працівників медичних установ, і роботи, які надали нам працівники медичні, ви теж можете придбати на цій виставці. Символічно, як на мене, що ми проводимо цей захід, а ми це громадська організація «Серця матерів та ветеранів війни Кропивницького, Кропхаб, спілка, як я вже сказала, профспілка працівників медичних установ і обласний центр народної творчості. Оскільки директорка цього закладу обласного центру народної творчості, пані Тетяна, зараз теж є бойовим медиком і знаходиться в зоні виконання бойових дій. Афішу до нашої виставки створювала харківська художниця Маріна Ломакіна. А крім ляльок-мотанок, авторами яких є майстри Кіровоградщини, у нас є ляльки-мотанки із Харкова від майстрині Валентини Погрібної. Завітайте до нас, ми вас дуже чекаємо. Долучіться до нашої акції. Протягом всіх 3 днів будуть проводитись майстер-класи. Для діточок вони безкоштовні. Протягом дня ви зможете взяти участь у лотереї. Дякуючи нашим партнерам, обласним закладам культури, ми кожного дня будемо розігрувати запрошення В музей мистецтв, обласний театр ляльок, театр Кропивницького. А в фіналі, в кінці третього дня, і інші заклади, звичайно, які я не назвала. А в фіналі третього дня ми розіграємо благодійну фотосесію від фотомайстра Сергія Гусарченка. Отже, запрошуємо.